Працівники Вовчанського райвідділу міліції викрили та затримали одразу трьох правопорушників.
Было выявлено у гражданина, у гражданки, э, жительницы поселка Юрченко Волчанского района, более тысячи кустов посева конопли, которая была окультурена, облагорожена.
Інший затриманий – мешканець Вовчанську. Під час обходу будинків городян дільничий виявив у помешканні чоловіка більше сотні кущів наркотичної рослини. Тепер він підозрюється в утриманні цілого наркопритону. А от третій правопорушник каже, що вирощував коноплю суто для власного споживання.
Как пояснил задержанный, он восемьдесят второго года рождения, ранее неоднократно привлекался к уголовной ответственности за совершение преступлений в сфере незаконного оборота наркотика. Растение он высеял весной две тысячи десятого года и собирался использовать для собственных нужд.
Саджанці коноплі вилучено та передано на експертизу. На правопорушників чекає карна справа за зберігання та розповсюдження наркотиків згідно зі статтею триста сім Кримінального кодексу України. Карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років. Олена Захаренкова, Харківські новини.